Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Сьогодні у нас з вами буде розпаковка моїх новиночок. Я придбала собі трошечки догляду та також придбала собі на знижках в Sephora продукти. Це в мене декоративна косметика, ось така коробочка з Sephora, та в мене є ще пакетик з доглядом. Звичайно, я не змогла пройти знижки в Sephora, тому сьогодні ми будемо з вами розпаковувати. Я не скажу, що в мене тут дуже багато продуктів, але трошечки я придбала собі. Але, друзі, перед тим, як ми з вами почнемо, я хочу вам нагадати, що під кожним своїм відео я залишаю для вас посилання на свої соціальні мережі, я залишаю вам посилання на продукти і також, якщо є, я залишаю промокоди. І також, друзі, на моєму каналі з'явилось спонсорство, і якщо у вас є можливість фінансово підтримати мій канал, я вам буду дуже-дуже вдячна, тому що для мене це дуже-дуже важливо. Ну що, друзі, давайте переходити до нашої розпаковки. Так, друзі, давайте починати з догляду. Насправді в мене догляду всього два продукти, тому що в мене знов почалася алергія на продукти демакіяжу, на гідрофільні олійки та гелі чи пінки. В моїй шкірі є така маленька особливість, якщо я два рази, наприклад, купляю один і той же продукт і використовую протягом, там, наприклад, 4 місяців, то в мене починається алергія. Це в мене сталося після вмивалки від бренду Garnier. І що маємо, то маємо. Ось така зараз ситуація. І так вийшло, що мені дуже сподобалась олійка та гель від бренду Needly, я їх купила повторно. І коли я почала користуватися вдруге цими продуктами, в мене почалась знову алергія, тому мені треба було срочно купляти нові продукти. І я заїхала в ось такий магазинчик, це називається CNC, він в нас не один в місті. І я там придбала ось такий гідрофільний бальзам від бренду Heimish. Він в мене вже був, я не знаю, скільки разів і скільки років він в мене вже. Я їм, знаєте, місяць користуюсь, потім міняю і потім через час знову повертаюся. Я його дуже люблю, мені подобається, як він вмиває, мені подобається об'єм, тут 120 грамів, його вистачає мені надовго. Також мені подобається, що вони ось тут, ой, на білому фоні не дуже видно, взагалі не видно. Так, кладуть ось таку ложечку, і ви можете його ось так відкривати, а можете взагалі повністю відкручувати. Класний засіб, класно змиває макіяж, мені для моєї шкіри взагалі дуже-дуже добре підходить. І також я взяла Ось такий гель для вмивання. Я, чесно кажучи, я не знаю цей бренд, тому що я приїхала в магазин і в них якось було дуже багато різних гідрофільних олійок, але не було взагалі ніякого такого великого вибору гелів чи пінок. Був тільки бренд Cosrx, а в мене на Cosrx частіше алергія, чим на інші бренди, тому я вирішила Cosrx не брати, і вони мені порекомендували ось цей бренд. Це якийсь I'm From, якийсь очищаючий гель. Тут немає нічого ні на англійській, ні на французькій, все, коротше, все йде на корейський і все. І я не знаю, що це таке. Написано, що це, я тут трошки знайшла, для вмивання зранку та з вечора, для делікатної шкіри, і написано, що це веганська формула. Все, ось так виглядає цей продукт. Чесно, гадки немає, навіть не відкривала. Сьогодні вам покажу і відкрию, або, мабуть, зараз з вами і подивимось на нього. Він прозорий. Це прозорий гель, який навіть нічим не пахне, що мені дуже-дуже подобається. Тому, в принципі, з догляду у мене все. Я накупила зараз багато всяких кремів і так далі, тому я зараз вирішила, що я докористуюсь тим, що в мене є, а потім я вже буду докупати. Так, з догляду у нас все. Так, давайте переходити до найцікавішого, це до коробочки з Sephora. В Sephora були знижки з 4 квітня, і, як виявилось, вони ще тривають. Я не знаю, що це за прикол, хоч вони мали закінчитися ще коли? Ой, ще тиждень тому мали закінчитися, але вчора мені знов прийшов промокод, що вони продовжили ці знижки. І спочатку промокод не спрацював, зараз він працює. Коротше, я не знаю, але в мене ще є знижки, тому я там ще дивлюся різненько. Так, давайте почнемо з того, що мені положили як пробники. І сам прикол, що я робила не одне велике замовлення, я замовляла частинами. Бо я щось там замовила, потім щось я вирішила, що мені ще щось треба. І, коротше, я замовляла, в мене, мабуть, було три посилки різні, і потім я отак поскладала все в одну коробочку. І я не знаю чому, коли ось цей був період знижок, неможливо було додати до замовлення пробники. В мене із трьох замовлень пробники були, мабуть, тільки в двох. І якось взагалі не получалось в мене. Коротше, що вони мені положили? А, і сам прикол, що я вибрала одні пробники, положили інші. Ну, коротше, пофіг.
Приємно, що вони є. Мені положили парфум пробник Репліка, ось таку мініатюру. Ніколи не пробувала цей бренд, не знаю, що це таке. Далі мені положили пробники Estee Lauder Double Wear, ось таку картку, скажімо так. І тут є самі відтіночки, чисто спробувати, але якось дуже мало світлих і всі дуже-дуже темні. Ну, окей. Далі мені положили пробник помади від Lancome. Я так розумію, це новинка, так, написано новинка, Ідоль. Помада, ось так він виглядає, цей пробник. Дуже прикольно насправді, тому що тут так нормально положили помади і навіть ще є пензличок. Мені прям дуже подобається, я обов'язково спробую. Тут такі дуже приємні відтіночки. І останнє, що йде з пробників, це від Danessa Myricks. Це якийсь теж новий консилер. В мене якось так склалося, що я нічого ніколи не пробувала від Danessa Myricks, тому мені буде цікаво спробувати. І ось так це все діло виглядає. В принципі, з пробниками в нас все, більше і немає. Так, посилочка з Sephora до мене приїхала, я його так складала, складала все в коробочку, і, коротше, я нічого не тестувала, я нічого не дивилася і взагалі навіть не свочила. Тому давайте дивитися разом і ближче, і дивитися взагалі все ціле, тому що деякі продукти я вроді як подивилася, перевірила, а деякі продукти я навіть не відкривала. Так, давайте почнемо, не знаю, з чого почнемо. Давайте почнемо з новинки від Rare Beauty. Це її новинка, нові рум'яна Soft Peach Blush Matte Effet Cocon. Це ось та текстура Cream to Powder. І мені дуже-дуже було цікаво спробувати їх. Я собі взяла відтінок Wars. Я згодна з дівчатками, які кажуть, що упакування дуже похоже на наші рум'яна від Ellen Pro. Це 100%. Хтось у когось підгледів. Так, ось так вони виглядають. І давайте подивимось на відтіночок. Блін, ну так виглядає просто бомбічно, просто неймовірно. Мені дуже цікаво. Вони так трошечки проминаються під пальчиком, і ось так, вроді як вони кремові, але в той час вони відчуваються пудровими. Боже, який гарний відтінок. Такий на весну, на літо, знаєте, буде саме то. Блін, мені подобається. І дуже приємна текстура. Прям дуже неочікувана. І також вони тут дуже-дуже пігментовані, тому що я взяла трошечки на пальчик і от розтушувала, і тут їх, дай боже, прям так міцно вийшло. Все, мені вже хочеться протестувати, тому що, блін, колір прям мені і текстура Дуже подобається. Тут в нас йде 6,4 грами. Знаєте, дуже так і немало того продукту. І таке, знаєте, опакування, здається, як візуально виглядає пластиковим і, здається, знаєте, не супер дорого виглядає, але ні. Воно, по-перше, таке важкеньке, і ось так, не знаю, мені подобається, що тут є Rare Beauty, цей логотипчик. Блін, не знаю, я поки прям в захваті. Вже прям ручки мої почесуються. Наступне в моєї Елізавети було день народження, і я їй купила ось такий стік від Westman Atelier в кольорі бісквіт. Це мініатюра. І мені він так сподобався візуально, що я його теж замовила. Тому це моя версія. Тут в нас йде 2,5 грами, і теж таке, знаєте, упакування важкеньке. Прям дуже-дуже приємно, знаєте, за відчуттям, що тут якийсь не пластик, знаєте, ну, важке, як металеве якесь. І ось так, ой, а щось моїми не так, а щось не так, а щось тут так. Вони знову в якихось, блін, крапочках. Що це таке? Коротше, я не розумію, але вони всі в якихось таких ось, ну, на камері не буде видно, але я бачу, знаєте, як виступив якийсь воск або жир, і от все йде по всьому скульптору, ось це йде воск, ну це виглядає дуже негарно і якось дуже-дуже дивно. Я, мабуть, напишу в підтримку в Sephora і спитаю, що це таке, тому що мені не подобається. Але ось так, якщо дивитися, то тут дуже так нормально продукту. Коротше, щось я тут запечалилась. Мені таке не подобається, я напишу. Напишу, спитаю, що це таке, але поки неприємненько. Так, ну подивимося. Я їх відложу, не буду ні свочити нічого, тому що мені це не подобається. Наступне, що я взяла якраз перед знижками Fenty Beauty випустив свої новиночки. Там було 4 набірчика, мені здається, 2 набірчика були з помадами, там йшла сумочка і помади, один був червоний, другий вишневий. Я спочатку хотіла взяти вишневий, потім я передумала, а потім, коли я надумала, його вже розкупили. C'est la vie. Але там ще було інших два наборчика. От один я взяла, це ось такий набірчик для вуст. Тут йде масло, сама олійка та дуже прикольна така штучка, щоб олійку носити з собою. Давайте на це все діло подивимося. Так, зверху тут лежить ось такий чехольчик, я так розумію, і далі внизу в нас йдуть ось там два продукти. Також не пробувала, не знаю. Так, перше, це йде маска в нас.
Так, інтенсивна зволожуюча масочка, це все з вишенкою. Давайте подивимось, тому що я гадки не маю, що, куди і як. Ага, воно відкручується. А далі що? А далі треба покрутити. А я в ту сторону кручу чи не в ту сторону? Ні, в ту. Приємний звук. А там нічого немає. А де? А, є. Дуже-дуже приємна. І зараз її лізе багато. Дуже приємна маска. Давайте я просто попробую текстуру і покажу вам відтіночок. Так, виглядає відтіночок маски ось такий, справді такий колір вишенки. Мені подобається, пахне дуже таким, знаєте, солодкуватою якоюсь вишенкою, ну дуже приємний запах. І така дуже густенька текстура. Я спробую на ніч поносити, я не знаю, як воно все буде. Спробую, потім вам розкажу, як воно буде зволожувати вуста. І ще я взяла собі блищик такий, щоб можна, знаєте, було причепити собі на сумочку і носити з собою, тому що в мене тут попробуй сумочці знайди. Так, давайте подивимось. Іде ось такий тримач. Боже, яка тут гарна вишенка. Клас. Прям все таке мімішне, я таке просто обожнюю. Так. Ось такий тримач з вишенкою. Ну, знаєте, все зроблено дуже-дуже якісно, таке прям металеве, ну прикольно. І йде окремо ось такий блищик. Так, блищик. Точніше, це не блищик, це зволожуюча олійка. Давайте відкриємо. Схожий запах, мені здається, одна і та ж віддушка. І це прям так, олійка. Але я думаю, що на вустах вона буде взагалі прозора, тому що на руці її і не видно. І давайте подивимося, як ви маєте це все діло носити. Так, вставляємо ось сюди. Я сподіваюся, що воно не буде вивалюватись. Та ні. І ось так це все діло виглядає. Мені дуже подобається це все прям дуже-дуже мімішно. Ось так причеплю собі на сумочку і буде в мене ось так бовтатися, щоб був завжди під рукою блищик, тому що у нас в школі дуже-дуже сильно працюють кондиціонери, і вони прям безбожно сушать вуста, і ти постійно от це сидиш там, подправляєш, і класно, що в мене тепер буде все під рукою. І я цим набором дуже-дуже задоволена, прям в захваті. І взяла ще один блищик від Fenty Beauty. Мені здається, що всі знають блищики Fenty Beauty, всі їх пробували, окрім мене. Тому що для мене це, в принципі, новинка. Я знайомлюся. Я брала два рази їх помади.
І я їх два рази повернула. Я їх повернула із-за того, що мені там не підходили відтінки. Прям дуже жахливо вони на мені виглядали, і я їх завжди повертала. І нарешті мені сподобалося, і я сподіваюся, що вони мені підійдуть. Ну, на рахунок цього я точно впевнена, що буде все окей. І я спробую, я сподіваюся, що мені сподобається, я не буду розчарована. І також я взяла ще спробувати одну помаду, це Gloss Bomb Oil. Це саме Luminizing Lip Oil Glow. Упс. Gloss. Так. Ось так воно виглядає пакування. І ось таке в нас де масло. Блін, такий гарний колір, що я вам не можу передати. Це відтінок Rose Amber. І я на нього дивилась дуже-дуже багато різних відгуків. Я вибирала собі колір. І що мені не подобається, то що американські блогери, як вони показують ці блищики? Вони спочатку наносять олівець, а потім показують ці блиски. На них вони виглядають гарно. Але цей блиск без олівця і з олівцем виглядають по-різному. Я дуже довго шукала блогерів, які, блін, нормально покажуть на голих губах цей відтінок. І я знайшла у одної дівчинки, і мені саме сподобався ось цей відтінок. Я сподіваюся, що він мені теж сподобається. Ух ти, тут такий прикольний аплікатор. Так, давайте спочатку на руці я його нанесу. Ну, я так товстеньким шаром, звичайно, його нанесу. І давайте я його нанесу зараз на вуста, тому що, як ви бачите, у мене зараз на вустах нічого немає. Спеціально трималась, не фарбувала. Давайте спробуємо. Так, що на кісточки виходить дуже багато продукту. Так, без олівця. Ну, це дуже гарно. І запах дуже приємний. Блін, мені подобається. Він прям такий холодний-холодний. Клас. Мені подобається, виглядає просто петардово. Це саме то, що мені і хотілося, щоб воно було прям прохолодно, блін, дуже гарно і так гарно сяє. Так, я вам нагадую, це відтінок Rose Amber 03. Блін. Я ще посиджу, подивлюся, як мені зволожать вуста, тому що вони трошки такі сухуваті в мене зараз. Я спеціально так задумала. Ну, поки мені прям дуже все подобається. Далі, що в нас ще є цікавенького? Це ще не все. Давайте, я не знаю, давайте перейдемо до пудр. Я собі взяла розсипчату пудру, ось таку від Makeup by Mario, тому що я вже дуже-дуже довго користуюся пудрою від Sheglam, вже, мабуть, рік, і мені, чесно, вона якось так вже набридла. Тому я захотіла взяти щось новеньке. Я взяла пудру від Від Mario відтінок Neutral Light. Я сподіваюся, що вона ціла, тому що я її не перевіряла, але в мене з одного боку тут якось пом'яте опакування, прям дуже сильно зам'ятий вугол. Я сподіваюся, що вона окей. Ось так вона виглядає, сама пудра, ну, стандартна баночка. Я сподіваюся, що мені підійде колір, бо не хотілося б повертати. Слава Богу, вона ціла, вона запечатана. Я не знаю, там, ага, я щось думала, що там сіточка, але там дирочки. Ну, спробуємо, подивимося, як вона взагалі буде, але я чула дуже багато хороших відгуків, що вона класно матує, класно тримає макіяж, і тут її 15 грам. Ну, якось немало, якщо чесно, я думаю, що мені її надовго вистачить. І ще я взяла ще одну пудру, тому що я не могла пройти повз. І мені дуже давно моя знайома рекомендує пудру від Givenchy, але розсипчату пудру. Потім я дізналася, що вони змінили формулу своєї пудри, і вона вже не така класна, як була раніше. І я бачила, що дуже багато людей почали писати в бренду, щоб вони повернули цю пудру, і бренд, наскільки я зрозуміла, вони повернули ту класну пудру, але в форматі пресованому. І тому я вирішила взяти її собі. Це Prisme Libre 4 кольори Pressed Powder. Ось так виглядає саме опакування. Дуже гарно, все дуже красиво. І ось так виглядає сама пудра. Дуже гарне лого, все переливається, такі, знаєте, вона важка, класний пластик, всюди є логотипи Givenchy. Я собі вибрала відтінок другий, тому що я в Sephora я їх не тестувала, і в нас в Sephora я не бачила ці пудри. Тому я брала навмання, і я не знаю, я вгадала чи ні. Дуже класно, що тут є дзеркало, і тут є, ну, ось така кісточка. І прям, ви знаєте, ця кісточка, вона тримається, вона не випадає. І ось так виглядає сама пудра. Я сподіваюся, що вона мені підійде. Я сподіваюся, тому що тут відтінки і жовтий, і блакитний, і якийсь рожевий. Ну, написано було, що це для світлої шкіри, і я надіюсь, сподіваюсь, що вона мені підійде, але я не знаю, як тут витягується ця штучка. Ага, просто відщолкується. Ось цей пензлик. Звичайно ж, я ж цим пензликом нічого наносити не буду. Але, знаєте, він якісний і він такий дуже приємний. Звичайно, що це синтетичний ворс, але прям дуже приємний. Так, давайте її сюди знову ж запхаємо. Я її брала, щоб її користуватися під очима ось цієї зони, де в мене розширені пори, і казали, що вона дуже класно блюрить там і дуже класно тримає макіяж. Тому теж будемо з вами тестувати. Мені прям дуже цікаво.
Якось, не знаю, останнім часом мене трохи торкнуло на пудри та на бронзери. І останні мої два продукти, я прям їх дуже-дуже сильно хотіла. По-перше, я давно, я не знаю скільки місяців, місяців 9, мабуть, я постійно дивилась на ось такі тіні кремові від бренду Armani. Мені так подобалися макіяжі з цими тінями. Ось так вони виглядають. Це я взяла відтінок 30М, але я не змогла купити ці тіні з першого разу, тому що я закинула першу, зібрала корзину, все поскидала з вечора, прокинулася о 5 ранку, щоб викупити корзину, і я зайшла, вже не було ось цих тіней. І я дуже засмутилась, мені стало дуже сумно і обідно, думаю, блін, так як так, чому так швидко, блін, я не встигла в 5 ранку, капець. І, коротше, потім за 3-4 дні вони знов поновили, додали, знову повернули ці тіні, на стоку вони з'явилися, і я встигла їх замовити. І я сподіваюся, що я не розчаруюсь, тому що мені вони прям дуже-дуже подобались. Вони ще новенькі, давайте їх посвочимо. Я сподіваюся, що це саме такий холодний, тому що я обожнюю коричневі холодні відтінки, і я сподіваюся, що це воно, те, що я шукала, тому що я давно шукала, блін, ну я б не сказала, що вони сильно холодні. Я точно взяла 30М. Так, 30М. Ну, мені хотілося, щоб вони були ще більш сіріші, а поки вони просто коричневі. Ну, дивно. Точно 30М? Ну так, да, 30М. Ну, якось мені хотілося, щоб вони, ну, вроді симпатично. Коротше, не знаю, спробуємо з вами на каналі. Але я думала, що вони прям будуть ще холоднішими. Цікаво. Ладно, спробуємо, не будемо зарані щось там вигадувати. Подивимося, ой, а вони щось застигли і щось вони так важкенько стираються. Не очікувала, що вони... Ну, я знала, що вони стійкі, але я не думала, що вони прям настільки стійкі. Блін, мені вже прям дуже хочеться спробувати. Так, і останнє, що в нас залишилось, і що я прям дуже-дуже сильно хотіла, це бронзер від бренду Dior. Ось такий він великий йде. І я була, чесно, шокована, наскільки він великий, і я і подумати не могла, що він буде такий великий, тому що я на нього ще дивилася на офіційному сайті. І на офіційному сайті у них є матова версія, сяюча версія цього бронзеру, і також є великий розмір і маленький розмір. Але я не знаю, чому на канадській Sephora немає маленької версії. Я би для себе взяла маленькою, але не було, і тому я, ну блін, що є, то будемо брати. І тут, як виявляється, 18 грамів. Скільки я їм буду користуватися, я гадки не маю. Але я думаю, що багато, тому що, ну, ви подивіться на цей розмір.
Він дуже важкий, от не просто важкенький, а прям він такий дуже важкий і в руках так нормально відчувається. Упакування, звичайно ж, просто неймовірне. Ця от розкішна розкіш, яку, знаєте, хочеться прям тримати в руках. Це прям one love, оцей шовчик до шовчика, прям настільки це зроблено ідеально, я вам не можу передати. Я собі вибрала відтінок 30 Tan в матовій версії. Я їх не свочила, я їх не бачила ніде вживу. Коротше, я вибирала просто їх на сайті, і мені здалося, що перший і другий, це в нас 10-20, вони в різних странах по-різному, у них йде якась нумерація. Ну, у нас це, коротше, 10, 20, 30 і 40. Я собі взяла 30, тому що 10 і 20 мені здавалось більш жовтими, 30 нейтральний, а 40 вже був для смуглих дівчаток. Тому я взяла собі 30-й відтінок, ось так він виглядає. Мені візуально ось так він дуже подобається. Тут нереально велике дзеркало йде. Блін, а шкода, знаєте, шкода туди лізти пальчиками, тому що це прям фантастично виглядає. Так, зараз я залізу пальчиком десь. Ой, він такий шовковистий. Нереально шовковистий. І ви знаєте, він не супер-пупер той пігментований, такий, що ось тут я його мазнула собі на пальчику трошки. І от що мені подобається, що немає такого, що на тебе просто пігмент вилітає, і ти його не можеш контролювати. А тут класно, що він такий, знаєте, його можна наслаювати. І це, блін, я думаю, що це буде дуже круто. Блін, ну колір мені дуже подобається, що він такий симпатичний, дуже-дуже симпатичний. Я прям, чесно, заінтригована цими всіми продуктами. Мені вже прям не терпиться, руки прям чешуться, це все діло спробувати. І останнє, що я забула, я гуляла по магазинам і побачила новинку від бренду Wet n Wild. І я вирішила взяти спробувати. Я так думаю, що це якийсь лайнер. У нас же, як звичайно, немає тестерів, на що нам ті тестери. Тому я думаю, що це лайнер, тому що отак от стояли всі коробочки, вибирай, як хочеш. Давайте відкриємо, тому що я його навіть не відкривала. Це якийсь, ага, Airliner Multichrome. Отак от. Я взяла в якомусь такому білому кольорі, мені здається. Ось так. Тут, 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 тут. Наверху ось тут вони показують. Давайте. А, стоп! Це олівець. Добрий день. Да ладно, да, це олівець. Добрий день. Ой, він якийсь дивний. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Ні, ну так блистить гарно. Ні, ну ладно, гарно. Але тут він якомусь іншому відтінку намальований, чим він є всередині. Всередині я його просто бачу блакитним. От подивіться.
Давайте я прям трошки більше викручу. От просто блакитний олівчик. І причому він такий, знаєте, приємний в руках відчувається, важкенький, але, ну, як на мене, це просто блискітки, які дуже гарно переливаються. Ось так. Ну, не знаю, треба пробувати, тому що так я навіть, чесно, і не знаю. А ще цей олівчик дуже-дуже стійкий, тому що я почала стирати, і воно просто все настільки застило, що я його не можу нічим стерти. Оце мені подобається. Може бути дуже гарно на слизовій. Там були ще інші відтінки, мені здається, 3 або 4. Коротше, якщо я там буду, я ще на них подивлюся. Але, чесно, от я прям зі всією силою тру, і я не можу стерти. Ну, не знаю, треба тестувати. Але стійкість, звісно, прям я ще навіть не відтерла. Ну, вроді відтерла, але все червоне. Ну що, друзі, ось така у нас сьогодні з вами вийшла розпаковка. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось, тому що я сама обожнюю формат розпаковувати. Я постійно дивлюся, постійно там собі, знаєте, ставлю галочку, що цікавий продукт, треба спробувати, тому це от розпаковка, це мій улюблений формат на Ютубі. Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте ставити вподобайки, та я вам всім бажаю гарного дня. Всім па-па!